Ну привіт! Це десять регіональних новин усієї України за тиждень. Такий випуск буде кожного тижня. Та знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Щоб тобі було що дивитися, поки ти хаваєш. А які новини будуть сьогодні у випуску, можна прочитати в описі під цим відео в тайм-кодах. Ну і щоб ви не думали, що я ці новини собі придумую. В описі є посилання на джерело кожної новини. Погнали! Вау, яка заставка! Слава Богу, що Володя такий креативний. У центрі Львова чоловік показав голу сраку. Ти чи що? Я чому вибрав саме цю новину до підбірки? Бо мене, чесно кажучи, обурює, наскільки інформативне суспільство стало. Вже на вулиці сраку показати не можна, зразу в новини попадаєш. І саме цікаво, що саме до цієї новини є відео. Що ждем, давайте дивитись. Ну, не знаю, мені здається, тема сраки не повністю розкрита. Зачитую коментар під відео. Група підлітків побила чоловіка, який світив своєю копілкою на стометрівці. Чоловіку прийшлось втікати. Ну а що, ніхто не любить, коли хвастаються. Наскільки я зрозумів, що там музиканти на задньому плані збирають кошти за свою творчість, а перед ними бігає мужик з голою сракою. І через це мене дуже сильно розсмішив коментар «Музиканти і їх копілка». Вау, яка заставка! На Рівненщині водій приїхав до патрульних п'яним, щоб забрати своє посвідчення водія, яке в нього вилучили за п'яну їзду. <laughs> Нормально, клин клином вибиває. А може йому настільки сумно було, що в нього забрали права за те, що він їхав п'яним за кермом, що він через це забухав. Або він боявся, що його в тверезому стані не впізнають. Що логічно. Ну буває ж таке, що людину алкоголь міняє кардинально. Ну твереза людина, до прикладу, така. Я не плакав, даже коли Титанік тонув, даже коли Хатіко на морозі сидів. А п'яний такий: друзя, несмотря на те, що ми голі в бані, я тримаю вас за пісюни, я вас так люблю. Вау, яка заставка! Львівського гінеколога оштрафували на п'ятдесят одну гривню за матюки. <laughs> Слухайте, ну мені здається, кожен гінеколог має право хоч раз в житті на роботі сказати: ні, ну це пізда. А може він так і зробив, просто почулося пізда, пізда, пізда. Ну і пацієнтка, звісно, разочок могла б пропустити мимо вуха, але коли вже воно три рази прозвучало, то звичайно вона не витримала. Лікарю, да скільки можна, це не культурно. Ну і лікар такий: да я сказав один раз, це відлуння. Поняли, да? По факту я вам анекдот розказав. Ну і давайте будемо чесні, що таке п'ятдесят одна гривня для гінеколога? Мені здається, він в трусах більше знаходить. Вау, яка заставка! У Черкасах місцевий житель виявив у Дніпрі потопельника і викликав на місце екстрені служби. Проте з'ясувалося, що заявник переплутав знахідку з великою мертвою рибиною. Офігеть, це що там за бичок такий здоровий, що можна було переплутати з людиною? А може він з самого початку бачив, що це людина, просто говорив непонятно, ну типа, приїжджайте, приїжджайте, тут на березі якийсь окунь лежить. Або цей тип не дурак. Реально побачив в Дніпрі величезну рибину, під рукою ні удочки, ні пуцака не було. І в нього родився план, як собі дістати цю рибину. Алло, приїжджайте, тут хтось втопився.
Точно, точно, точно.
Цікаво, а він просив рятувальників сфоткати його з цією рибиною?
Ну, вони витягнули на берег рибину і такі: хух, та це ж не людина, це рибина. Така здорова? То давайте пофоткаємося. Чур, якщо мій кум буде питати, то це я зловив. Ну але ж реально цікаво, в який момент вони зрозуміли, що це риба. Я розумію, розумію, важко з самого початку не відрізнити рибу від людини. Але мені так хочеться вірити, що рятувальники робили штучне дихання і такі: та що це таке, губи в нього сольоні? <gasps> Це карась!
Вау, яка заставка! Слава Богу, що Володя такий креативний.
У Києві затримали харків'янина, який сушив коноплю прямо на набережній Дніпра. Так, значить, чувак прийшов на набережну, розклав коноплю, щоб її висушить, і його затримали.
Десь просчитався, але де?
По-перше, ніфіга собі чоловік відданий своїй справі.
Так ретельно шукав, де можна висушити, що найкращим місцем в Харкові виявився Київ.
По-друге, є фотка.
І от мені цікаво, а за що його затримали?
За вживання?
Так він не вживав.
За зберігання?
Так вона не в нього, він просто сидів біля неї.
По-третє, я чомусь впевнений, раз він вирішив сушити її таким способом, він взагалі не врахував нюанс, що його можуть затримати.
Я думаю, що в його голові були проблеми на кшталт:
Боже, я ніколи в житті в тебе нічого не просив. Будь ласка, зроби так, щоб сьогодні не було вітру.
До речі, це перший раз за двадцять дев'ять років, коли я використав слово на кшталт.
Слухайте, а може це якийсь громадський діяч, який уже не знає, як привернути увагу депутатів до проблем міста? І от він розклав коноплю на тротуарі, знав, що його сфоткають.
А там чітко видно, що вже треба ремонтувати тротуар.
Вау, яка заставка!
Львів'яна оштрафували на сто дев'ятнадцять гривень за секс під балконом.
По-перше, судячи з сьогоднішньої підбірки новин, Львів живе найвеселіше. По-друге, якщо перейти на джерело, то заголовок звучить ось так. Двох львів'ян оштрафували за секс вдень під балконом будинку. Вдень? Навіщо це додавати?
Ну, типа, якби ми побачили, що ви займаєтесь сексом під балконом вночі, то все окей.
Ми тоді за секс не штрафували, ми оштрафували б за те, що ви робите це в комендантську годину. Видно, що журналіст, який писав цю статтю, вообще не напрягався, бо добавив фотку тупо просто балкона.
І далі під цим фото пише: чоловіка та жінку оштрафували за дрібне хуліганство.
А чого зразу дрібне?
Так, давайте тут і зараз визначимося, що по-вашому в такому випадку дрібне хуліганство, дівчата. дванадцять сантиметрів? п'ятнадцять? Врахуйте, що це було під балконом, а значить в тіньку. А значить, може було трошки прохолодно. Знаєте, якби він вийшов би на сонечко в тепло, то може вже і не таке те хуліганство дрібне. Про випадок в поліцію повідомив свідок.
Ну, понятно. Хтось заздрить.
А почему он, а не я?
Ви послухайте, як звучить звинувачення.
Під балконом будинку займався сексом з особою два, при цьому оголив інтимні частини тіла.
Ну я б більше здивувався, якби він займався сексом і не оголив би інтимні частини тіла. Але тоді можна було б говорити, чпокнув її, даже штани не знімав.
Але я думаю, мужик не сильно засмутився, що заплатив сто дев'ятнадцять гривень.
Ну будемо чесні, номер в готелі явно дорожче стоїть. Блін, ну цю державу не поймеш.
Спочатку їм не подобається, що низька народжуваність,
а потім беруть і штрафують людей, які хочуть це виправити.
Да вам не вгодиш. Ну як мінімум в цій новині можна зробити висновок, що люди, які займались сексом, не обіжені один на одного.
Бо на обіжених балкони падають.
Вау! Яка заставка! Мер Івано-Франківська погрозив мобілізацію тим, хто викидає великогабаритні відходи на смітник. Пригрозив!
Я з вами гратися не збираюсь. Викинеш холодильник, підеш служить.
А що мені робить з поломаним холодильником? А я звідки знаю? Шкафа зроби. Але чому цим питанням взагалі перейнявся мер?
Мабуть, в один момент до нього прийшли і сказали:
треба більше коштів виділяти на сміттєзвалище.
Ну а він відповідно: Ну бо більше сміття стало, більше їздить почали.
а це вже чого? Люди викидають постійно то холодильник, то телевізор. Видно, настільки їм уже той телемарафон надоїв.
Так, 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 так. Придумав. Коротше, гроші виділяти не будемо, будемо просто мобілізувати тих, хто викидає здорові речі.
Або, можливо, проблема зарита ще глибше. Я пошукав, як виглядає мер Франківська.
Скажем так, пачка не маленька.
Ну і по відгукам почитав, що його, чесно кажучи, не сильно люблять.
Може, його пробували в мусорку закинути, і він після цього такий: так, хто буде викидати великогабаритні речі? Мобілізуємо.
Бо мені такі крепкі хлопці в місті не потрібні.
Мені в місті треба люди, які зробити мені нічого не можуть.
Ну реально, якщо ти можеш холодильника до мусорки донести, ніфіга собі ти рекс.
Ну і давайте не будемо забувати, що мер мужик. Може, він послугу мужикам зробив.
Бо після цього закону сміття будуть виносити тільки жінки.
Бля.
Вау, яка заставка! У Тернополі поліція розшукує зниклу п'ятнадцятирічну дівчину із татуюванням «Менти нам не кенти». А вони цікаво, для чого її шукають.
Може, вона взагалі не зникала.
Цікаво, що мотивує набити таке тату в п'ятнадцять років. Менти її тік-ток не лайкнули, і вона обідалась чи що? А ви пробували шукати її в тату-салонах? Хоча, скоріш за все, татуювання «Менти нам не кенти» набиваються не в тату-салонах, а десь в гуртожитках.
Але для мене найсмішніше це її прикмети.
Прикмети неповнолітньої на вигляд. шістнадцять років, ріст метр шістдесят п'ять.
Дівчина п'ятнадцять років, але на вигляд як шістнадцять. <laughs> Як вони це визначили?
Вау, яка заставка!
Мешканець Київщини спалив автомобіль сусіда, щоб той не переїжджав в інше місто.
Оце любов!
Блін, да за такою логікою він міг би просто заховати все його взуття.
Але це як треба любити сусіда, щоб піти на таке?
Чому?
Як? Що його так сильно мотивувало?
А може він тільки-тільки відгадав пароль від сусідського вайфая, і сусід такий: я переїжджаю. Ну і, звісно, сусіду це не понравилось. Ніфіга, мені легше машину твою спалить, ніж відгадувати новий пароль.
Але яка цікава логіка, він думав, що спалить його машину і той нікуди не поїде.
Але я б, мабуть, втікав би від сусіда, який палить мені машину, щоб я нікуди не їхав, навіть на велосипеді, навіть якби він був без сідушки. Блін, ну я все рівно не можу понять, як може прийти в голову ідея спалить машину.
Ну, мені подобається, як воно горить.
І не дивлячись на те, що авто виглядає геть бідолашним, у статті написано: на щастя, пожежу вдалося швидко загасити, проте вогонь встиг пошкодити двері та поріг автомобіля. Я це спеціально процитував, бо мене здивувало покарання. За умисне пошкодження чужого майна йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
До десяти років?
Тобто, по факту, йому менше дали б років, якби він його просто вбив би.
І, до речі, в такому випадку він вже точно нікуди не поїхав би. Мораль: перед тим, як щось робити, добре подумайте.
Вау, яка заставка! Слава Богу, що Володя такий креативний.
У Дніпрі помітили собаку на електросамокаті. Помітили.
Звучить так, ніби вони цю собаку не можуть знайти. В Житомирі побачили, як собака втікає на велосипеді. В Києві вона вже мчалася на моноколесі. А в Дніпрі помітили на електросамокаті.
Увага, фоторебус!
Знайдіть на фото два болта. Тварина вирішила не ігнорувати тренди. Це які тренди, цікаво, тварина вирішила не ігнорувати? Це собака що, квадробір? Тепер вона типа людина. Що з цим світом? Люди стають собаками, собаки стають людьми. Але по факту пес просто стояв і охороняв самокат. Або просто він не міг його розблокувати, щоб стартануть, бо так виявилось, що у пса немає банківської карти. Ну а замість того, щоб йому допомогти, його тупо почали фоткати. Ну чесно кажучи, ця новина була б крутою, якби він реально їхав би на самокаті. А ще круче, якби він їхав би отак. Для жителів Дніпра це, мабуть, взагалі звичайна середа. Бо я дочитав цю новину до кінця і там знизу пише: нагадуємо, у Дніпрі на Запорізькому шосе бабуся вигулює гусака у капцях. Найбільше мене розсмішило слово «нагадуємо». Ну типа, розчехліться і згадайте, де ви живете. Далі взагалі мені випригнула новина: у Дніпрі працює пес-таксист. Так що взагалі немає причин дивуватися псу на самокаті. Один пес-таксист, другий на самокаті, гусак вообще в капцях. А відштовхуючись від коментарів, там мер вообще олень. Вау, яка заставка! Це були десять регіональних новин усієї України за тиждень. Перейдіть, будь ласка, в коментарі і напишіть сім разів слово «Вау!». Підпишись, будь ласка, якщо ти не підписаний, і натисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Ну і я надіюсь, вам хватило відоса, щоб похавати. Пока, зустрінемось через тиждень.